Вітаю вас, малята, в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». А щоб розпочати нашу роботу, нам треба налаштуватися. Виконаємо психогімнастику «Доброго ранку». Доброго ранку, привітні діти! Доброго ранку, ласкаве сонечко! Ти зігріваєш своїм теплом дерева, квіти, землю, весь світ. Промені несуть моєму серцю радість. Воно стукає бадьоро і ритмічно. Я легко дихаю і всміхаюсь друзям. Я допитлива і працелюбна. Хай світить сонце у небі, радість у душі, любов у серці. Друзі, анумо, відгадайте загадку. Сама мовчить, а всіх вчить. Молодці! Книга. Друзі, а навіщо потрібні книги? Чи любите ви, коли вам читають? Які книжки ви найбільше любите слухати? Подивіться, у нас книжкова виставка. Давайте розглянемо книжки. Чи подобаються вам книжки на виставці? Чому? Яка книжка сподобалася найбільше? Які книжки любите, щоб вам читали з малюнками чи без них? А зараз давайте трошки пограємо. Я буду вам показувати малюнки до певної казки, а ви, роздивляючись її, дайте відповіді на запитання. До якої казки цей малюнок? Кого ви бачите на передньому плані? Якою ви бачите козу? Який рак на малюнку? Кого бачимо на другому плані за віконцем? Хто перекаже епізод, зображений на малюнку? Хто перекаже уривок із казки за цим малюнком? А до якої казки ця ілюстрація? Як ви здогадались? Яким намальовано пана Коцького? Якими зображені інші звірі? Кого настрахав ледар пан Коцький? Про що розповідає малюнок? Розгляньте наступну листівку, до якої казки ця ілюстрація? Чому ви так вирішили? Хто зробив солом'яного бичка? Які звірі спіймалися на солому до бичка?
І остання казочка, до якої казки цей малюнок? Про кого ця казка? Що знайшли ведмежата? Як вони ділили сир? Давайте трошки відпочинемо і виконаємо пальчикову гімнастику. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, проміні сонця палають, ось великі тваринки й малі, дружать усі на землі. А зараз послухайте уважно вірш Марії Пригари про книжку. Книжка скаржилась Мар'яні, я у тебе не в пошані, звідкиля це на мені плями сині та масні. Подивися, от сторінка намальована хатинка, під хатинкою маля і написано «Це я». А за дві сторінки далі різні звірі небувалі, сині, жовті та рябі, що й не снилося тобі. Люди кажуть, ой, чия ти, як тебе тепер читати? Скільки ми читали книг, а не бачили таких. Прослухайте вірш декілька разів, а потім дайте відповіді на запитання. Як називається прочитаний вірш? Хто його написав? Як звали дівчинку? Чому скаржилась книжка Мар'яні? Чи добре читала Мар'янка? Діти, пригадаймо правила поводження з книгами. Я ставитиму вам питання, а ви відповідайте. Чому книжки слід переглядати в добре освітленому приміщенні? Чи можна їсти, коли читаєш книжку? А згинати сторінки книжок та малювати на них? Чому? Розкажіть про ваші улюблені книжки. Які прислів'я ви знаєте про книжки? Я, наприклад, знаю такі. Без хліба легше прожити, аніж без книги. Будеш з книгою дружити, буде легше в світі жити. Будеш книги читати, будеш все знати. Молодці, малята! А скажіть, як слід ставитися до книжок? Що ви порадите своїм молодшим сестричкам і братикам?
На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Бувайте, малята!